Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Площа материків і островів Землі становить 1,49 помножене на 10 у восьмій степені квадратних кілометрів, а площа океанів 3,61 помножене на 10 у восьмій степені квадратних кілометрів. Виразіть ці площі натуральними числами у квадратних кілометрах. Починаємо. Перше. Пишемо площа материків і островів. Нам треба помножити 1,49 на 10 у восьмій степені. Це означає, що треба 1,49 помножити на 10 8 разів. Отже, треба перенести кому вправо на 8 знаків. Тому пишемо 1, 4, 9 і дописати ще треба 6 нулів квадратних кілометрів. Це буде в натуральних числах 149 мільярдів квадратних кілометрів. Далі виражаємо натуральними числами площу океанів. Для цього треба 3,61 помножити на 10 у восьмій степені. Помножити це число на 10 8 разів. Для цього треба також перенести кому на 8 знаків. Отже, два знака кому перенесли і дописали 6 нулів. І натуральними числами це число звучить так: 361 мільярд квадратних кілометрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!